Доброго ранку! Мій сніданок. <clears throat> На сніданок у мене сьогодні фарширований патісон. Взяла патісони, бачите, розрізала верхню частинку, відрізала, ніби як кришечку зробила. А середину витащила насіння. Можна було насіння відкинути, а ту серцевинку вкинути в фарш, але я відкинула все разом. І заповнила фаршем м'ясний фарш, свинина перекручена на м'ясорубці, перекрутила вимочене в молоці білий хліб, вимочений в молоці, яйце свіже, цибулю ріпчату білу, моркву, все це перекручене дуже добре. Добавила різноманітних спецій, це і перець, це хмелі-сунелі, сіль. І зафарширувала, прикрила, заповнила противень цими патісонами і зробила окремо соус. Соус робила так: взяла кип'ячену воду, до неї додала томатну пасту, а можна брати просто помідори, тоді без кип'яченої води, сіль, цукор, спеції різноманітні і тушкувала на пательні. Моркву перекручену та цибулю добавила до цього соусу. Коли морква стала м'якою, я визначила по м'якості моркви готовність соуса. Лавровий лист теж додавала. Залила соусом патісони і поставила в духову шафу. Зверху від со... над соусом у мене аджика. Ось тут трошки аджики. Як я її робила? Це аджика, яка пішла <clears throat> на зиму. Консервувала цю аджику. Взяла помідори, покришила їх, закинула в кастрюлю. Велику кастрюлю, бо готувала не одну баночку півлітрову. Моркву потерла, цибулю ріпчату добавила, перець болгарський, перець гострий, часник, часник в кінці вичавила. Все це добре, добре тушкувалося в мене в великій кастрюлі. Визначила за смаком спеції, добавляла сіль, цукор, перець. І весь час смакувала лавровий лист. Коли вийшов той смак, який мені подобається, я ще трошки перекип'ятила все разом, заповнила банки і закатала кришками в гарячому виді.
А перед цим банки простерилізувала в мікрохвильовій пічці. Те, що залишилось, їмо, потрошку їмо зараз. Запиватиму чай з лимоном та вітамін. Оце мій сьогодні смакотющий сніданок. Всім бажаю смачного. Зустрінемось пізніше.